Між тим, нагадаю, що на сьогоднішній день вже прийнятий наказ Міноборони третього нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року номер чотири про затвердження змін до положення про військово-лікарську експертизу в Збройних силах України. Тобто зміни вносяться в саму експертизу, в це положення про експертизу, наказ чотириста два, всім вам відомий. І от що там додають? Затвердити зміни до цього положення. І от другий пункт – установити, що з першого березня двадцять п'ятого року направлення на медичний огляд військово-лікарськими комісіями військовозобов'язаних проводиться за рішеннями керівників Т Ц К та С П, начальників центрів рекрутингу Збройних сил України, виключно на підставі направлення, яке формується в електронній формі. Тобто наказом ще з початку січня воно вже було визначено, але термін був з першого березня двадцять п'ятого року. І от уряд в нас побачив, що не встигають люди в нас оформити ці направлення, не встигають пройти В Л К, оці обмеження.